Щас я тобі заскріню. Бля, чувак, ти просто не можеш вилізти за свої ці рамки, не буду казати, які, ну тобі думаю.
Да ні, я сьогодні собі хотів купити, але вони були вимазані. Приколь... Прикольні білі штанішки.
Вау, вони не виперуться чи що? Така.
Хуй його знає. Куда втікати?
Телегу.
Ну давай, дивлюсь. <clears throat>
Ну, прикольно ж виглядають, ні?
Чисто за рахунок футболки, яка витягує, блядь. Е... Ну, типа, норм, норм. А, н- ладно, блядь, ну, вирізи, конечно, хуйня.
<laughs> А вони, коротше, ще й не попадають мені на коліна.
Заебись.
<laughs>
Так хулі ти ще лежиш, тип?
А чо ні? У мене тільки світло включили, якщо чесно, півгодини тому.
А, я за сьогодні встиг з'їздити е, на південний до лікаря. Е, встиг з'їздити м, в Вікторії Гарденс, купити собі труси.
Оце я Вікторії їх купив позавчора.
Прогулявся. Штанішки поміряв.
Там на М один помаранчевий.
Давай.
Ще один тобі скинув скрін. І знаєш, скільки вони коштували?
М.
п'ятсот гривень.
Вісім. Скільки?
Єбать, там гонок чотири штуки стоїть <laughs> на заправці.
Що?
А, ні, це, блядь, Л К Н. Ну то гонка.
Все, блядь.
Та все, пизда нам.
<laughs> Суки.
Зупиняємося, це пограбування.
Ну давай.
То стопають вас?
Да.
Бомжі.
Анімація, спілкування, підняти руки. Опа, я типа щас відкину.
Дістав та надів латексні рукавички, прощупав верхній та нижній шар одягу, знайшов гаманець, дістав з гаманця та викинув гаманець на підлогу.
Я зараз зробив рука зброя.
Дякую, гарної, гарної служби.
А чого він без масочки?
Ну, я би. Що хочу сказати. Гарна у вас масочка, звісно. Точніше, її відсутність. Ох.
Глянь другий скрін.
Чекай секунду. Усі патрулі на зв'язок.
Сьогодні Андрюха приїжджає, кстати.
Угу.
І футболку цю теж позавчора купив. То, с- в той же ж день в, теж в Вікторії. Футболка, блядь, стільки ж коштувала, нахуй. Чи вроді навіть більше, ніж штани, блядь.
Ні, пізду, я їду на банк, покладу гроші, в мене десятку спиздили.
Не, теж. Я маю два ляма на руках.
Базару не. <laughs> Пиздец, але, конечно, то, що ай чотири...
Де ви є?
М, окей, двісті...
Ви десь близько біля ПДшки?
Нет. По М один катаємося. Блять, не то зробив.
Тож типа може буде, якийсь тип поїду з ним. А, Дімончик зайшов.
Здорово.
Здорово, Діма. О, відкинь, відкинь мені, будь ласка, Б К Prime.
Ага.
Ви що, в патрулі?
Да, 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 це М один по-любому грабують щас. Це НГшка, напевно, поїхала.
Ні, не М один.
А де?
І хуй найдеш.
Блять.
У мене нема ці мітки.
Підар.
Є біля НГшки на мості у цьому.
А, у мене не написано.
Ну, як я йду.
Ну, поїхали, до мене не написано. Немає її взагалі.
Біля НГшки на мості оцей міст. Е... Біля АЗС.
Баджер.
Законна вимога.
Дімончика, ти де?
Дійсно, все співпало, давайте перевірю, значить.
Де тільки в гру зайшов, заходжу.
Поїдеш в патруль?
Баджер.
М, Та не знаю, я вообще щас що далі вообще взагалі робити думаю.
Чого чи ні, блядь?
Він АФК або вилетів.
Патруль їхати?
М.
Баджер тут?
Зникли кудись. А, вони. Все, поїхали.
Усі патрулі на зв'язок.
Доганяємо, вон поїхали три машини.
О, скільки патрулів вийшов на зв'язок.
Давайте, погнали, погнали.
Три машини в сторону М один.
Погнали, погнали, погнали.
Сука, я не знаю, скажи, нехай ці долбойоби приєднаються до тої хвилі, курвиська.
Не спіши, я НГшку зачекай, де вони там. Вони взагалі їхатимуть.
Сука, де це? А, вот. Що, бумер не стягує?
Так скільки їх там примерно? Три автомобіля.
Їх тут, коротше, дев'ять орієнтовно від дев'яти до дванадцяти.
У нас скільки там? три, три, шість, сім, вісім.
Блядь, ну НГшка, де там плентається? Їбать, це вони мають стопати.
І вони їдуть ззаді. Та не заїхали всі. <laughs> Не докажеш.
Що не докажеш? Куди заїхали?
Вон зліва стоять.
Добре. Чекай, сука.
Біля оренди
Бля, типи, це вас грабували? Ну, їбать, ви таки будете плентитись?
Да.
Ну, сука, ну значить стопайте, що за хуйня? Це у вас докази є, що вас грабували, ну значить стопте їх.
Не кричи, все добре.
Ну вони в З З заїхали, бачиш? Як ми їх стопнемо зараз?
І що? Пішли нахуй, долбойоби. З З заїхали, блядь, їх тут немає даже.
Ось стоять, шашлики їдять.
Що вони там щось роблять, ні?
Під'їхать, документики подивитися. Этот, броніках то там зараз половина. Поїхай за броніки когось. Заїбемося.
У них тонер, не хуйня, коротше, тут видно. Суть, якщо хтось буде броніку. Всі бронік познімали, суки.
Тут немає.
Ну тут фултонер, тут фултонер.
І вони там познімали броніки. Вони всі без броніків. Угу.
Да.
З'їзд. Палета, з'їзд біля оренди. Трант.
Той, блядь, в рацію.
Ну, вони по рації. Вони всі.
Яс. Ідіть нахуй, типи, просто, блядь.
<laughs> Поїхали, блядь.
Булыжники, сука.
Опа, хто стрельнув? Ну, чуваки.
Прайм, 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 выдай нам федерального агента, пожалуйста, Прайм. Прайм, надо В С-ку сыграть, пожалуйста.
Прийом, як чути?
Що це за напад?
Прайм, дай.
Добре чути.
О, Прайм, привет.
Маленький, сладенький, привет.
Дякую, дякую, Прайм.
Так, дав. Ви так не стріляйте, ось ще би зіграв в ВС-ку, посадить вас всіх.
Прайм, спасибо.
Добре.
Все, прости, пожалуйста.
Чуєш, Прайм, хто це?
Сім'я.
Це федерали все?
Угу.
А що вони там стоять роблять?
Е, на ВС-ку зібрались.
А. ВС-ку будуть грати ще. Проти кого?
А я їбу.
Поняв.
Да.
Так, за нами йдуть.
Ні-ні-ні, вони контролюють гонку.
Так, давай тормознем, ззаді нас НГшки йде.
Давай.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Потрібна допомога М два швидко М тридцять сім. Вітаю, громадянин.
Вітаю.
Ось мій жетончик, можете ознайомитися, дивіться, автівка такого ж кольору марки авто знаходиться в орієнтуванні.
Ага.
Зараз швиденько перевірю дану інформацію з базою даних по диспетчеру, дістану К П К, передам інформацію диспетчеру.
Вітаю, пане. Покиньте даний транспортний засіб.
Вітаю. А?
А, так, диспетчер передає, що справді дане авто е,
Покиньте транспортний засіб.
Може.
числиться в вогоні. Зараз швиденько перевірю з, з замочки, не сліди взлому.
Порушити дорожній кодекс, саме зупинка в недозволеному місці п'ять один.
Я вас почти не чую.
Ого.
Вітаю, говорю, покиньте транспортний засіб.
Вітаю. Зачем?
Порушити дорожній кодекс п'ять один, зупинка в недозволеному місці. Покажіть документи.
Нема документів, я бомжую.
М-
Боже, тільки не по мені стріляйте, алло.
Містер Praym.
Ну.
Чуєш? А можна зробити так, типу написати ЗВБ з відновленням, і там через п'ятнадцять повернути.
Прайм, сідай, сідай, Прайм, блядь. Йоп твою.
Ззаді, ззаді тулять.
Ти тут?
Ти не сів?
Блять, то НГшник тулить, я думаю, ззаді тулять. А не зліва вон тормозить, я добіжу, ладно.
О, нормально. Сюпай, сюпай, сюпай. Ладно, біжи вже. Прайм пробігтися хоче. Та йоп твою, сука, наліво.
<laughs> Я так швидше добіжу, чим ти доїдеш.
Ну і за що вони його стопнули?
Два вертика, непокора.
Ага.
Вітаю, хто з вас водій? Оцей ви в масочці, да?
Ось ці, ось ці в масочці воді, ось ці.
Зняв кайданка, накинув на громадянина проти восьми жетончик.
Прайм, чуєш?
Заступник шефа Прайм Федерал, ви затримані за статтею
А там що, контент? Чи що?
Да, да, він кафає.
десять тринадцять, непокора закону розпорядження громадянина офіцера.
А, понял, понял, понял. Чуєш? Е, Маркус, ти залишайся?
Візьму під ручку, буду тримати біля себе.
Да.
А вас что-то тут много, не?
Я не знаю просто, що робити, щось мені так.
Понабирают?
Та все у нас багато.
А що, маєте якусь претензію?
Та.
Плюс він, знаєш, там, може, своїх людей
Да.
Яку?
приведе, чи що, я не знаю.
Бомжей набирают?
О, громадян, а я вас знаю.
Вам інкримінується ще стаття десять дванадцять.
Ого, ще десять, десять крапка ще дванадцять.
Гро...
Ой-ой-ой, а це що, образа держслужбовця була?
Образа.
А там ще, й, пане, пан заступнику шефа, там ще й також шість два, там ще пограбування.
Дістану латинські рукавички.
Цей громадянин мене пограбував, він без масочки був.
Правильно. Поговорити, чи щоб потім, понял, може вернуться на ЗБВ з
Я по лицю згадав його.
Яке без масочки?
відновленням, може поки почилить десь.
Дістану латинські рукавички, прохопив ваші найширий одяг, знайду документи, ознайомлюсь з тобою набрати та обшукаю громадянина.
Може, ПДшка таке. Вот.
А ну, відженіть, будь ласка, автомобіль, пане.
Ні, ну тут шість два точно повинно бути.
<clears throat> Заборонено нічого не знайдено. Так нагадую, ви затримані за статтею десять тринадцять непокора законному розпорядженню або вимозі офіцера та десять дванадцять образа. Відкрий двері автомобіля, допоможи громадянину сісти, пристібну паски безпеки та закрий двері автомобіля.
Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас. Ви маєте право на телефонний дзвінок та на адвоката. Якщо у вас немає коштів на адвоката, держава надасть вам його безкоштовно. Вам зрозумілі ваші права?
Да.
Добре.
Прайм тут?
Да.
А чого ти йому шість два не приписав? Він мене без маски грабував, я по лицю можу впізнати, його п'ятнадцять хвилин не прийшло.
Те, що припишу. Проблеми.
Е, повідом, що багато червоних машин на трубах.
Нормально кафнули, типа. Я знайшов стрім Прайма в цьому в Ютубі.
Прайм на YouTube типу стрімить?
Угу. Патруль QUANT RP, український РП сервер. L S P D.
Понял.
Угу.
Жорстко.
Угу.
Це я відкати так записую.
Ну да, так багато хто записує, але вони в основному цей стрім на його закривають. Типу, приватним роблять.
Та пофіг.
А, там ж пам'ять воно реально і не цей, та? Не йде.
Да, пам'ять нічого не займає на комп'ютері.
Мгм.
Кстати, треба собі зробити. Так. Так, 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 так. А як його. Чекай, треба підключитися до Ютуба.
Скажімо, там прокуратуру, орієнтовно кажучи, да? І, наприклад, він.
Відкрий двері автомобіля, відсіну паски безпеки, до громадянину стати, взяти під, під ручку, буду тримати біля себе, поведу. Так, пане, користуватися своїми будете правами? Пане, вас не чути.
Ні, не буду користуватися, давайте сажайте.
Добре. Прийму громадянина до стінки, надягну латексний рукавички, прохлопаю верхній нижній одяг, документи, ознайомлюсь, поверну назад кишеню.
Та ви ж уже хлопали.
А, ну, процесуальні дії так положено. Та поверну обратно документи та обшукаю громадянина. Заборонено нічого не знайдено, відпущу громадянина. Візьму телефончик, сфотографую.
Громадянин були затримані за статтею вісім крапка шість Кримінального кодексу, саме незаконне придбання, використання, зберігання, перевезення, збут або носіння зброї.
Візьму під ручку, буду тримати перед собою. Нагадаю, ви затримані за статтями десять тринадцять непокора та десять дванадцять образа.
Громадянин, добре, тоді вам срок скорочено вдвічі, е, а саме двадцять три місяці.
Ви каєтесь, зізнаєтесь чи ні?
Також буде селфі режим, зроблю фото.
Да, зізнаюсь.
Добре. Тоді маєте бути покарані сроком на сто п'ятнадцять місяців, так як ви зізнаєтеся, будете покарані сроком на
Так, пройдемо.
На шістдесят місяців.
Зараз е, дістану ка пе ка, е, подам громадянина в розшук.
Дістану бланк арешту, почну заповнювати.
А наскільки ви мене заарештуєте?
Так, візьму бланк арешту у слідкуючого, почну заповнювати, передам слідкуючого, після чого передам ваш, вам, вас слідкуючому, а він проведе до камери.
Бороду, Да.
Угу.
Я якось не бачив, щоб з бородою так ганяли.
Заповню бланк арешту, передав слідчому.
Ай.
А? А?
Дай ранг.
Та я...
Я... Та я з Ектором договорився, він сказав, щоб ти мені дав ранг.
Який?
Чуєш, Прайм?
Восьмий.
Вона повинна реагувати, ні?
А, що там?
Не знаю, я нічого не чую.
На рахунок оцієї прямої трансляції, там в настройках є знімаючий
Підключіться, бо ну, ми виїхали на М один, нас пограбували, через те, що ніякої підтримки не було.
Ай-яй-яй, ну
У мене проблема була з рацією.
Що там казав?
Ой, я не знаю, я знайшов на Ютубі ролик, настройка О Б С під мою відеокарту і все, так настроїв, як там все.
На зв'язку.
Зв'язку.
Я понял.
Що там, Прайм кафнув?
Да-да, зараз заповню датабейс.
О, я знаю, що ми ще зробимо. Санті Блейк, ти зайшов, да?
Да.
Mm.
Багато буває і в броніках, і з ганами за спиною.
Єбать, акула заряжена, та ти що?
О, чебурашки.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Так, зупиняємося. Зупиняємося.
Що там, образа, да?
Да, да, да. Відкиньте мегафон.
Пане офіцер.
Працює поліцейський департамент.
Офіцер,
Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Дістан.
Єбать, куди він? А, вот він.
Ну, ще один, я
Ще, ще один, ще один, ще один відкидай. Фасту, фастом відкиньте, щоб вже можна було скидати.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Направо вроді поїхав. Нет?
Ні,
Сука.
Можливо.
сука. Їдь направо зараз переходиш. Ось сюди.
Може, виключи мигалки, да.
Да-да-да-да. Вон він поїхав.
Давай цього. Ага.
Да-да-да, прямо.
Блять! Да ну нахуй, з чого зроблені, сука, ці лавки?
На цього кафнуть за перешкоду.
Він таке ніби до пляжу поїхав.
Давай цього стопаємо.
Чомусь здається.
Ні, ні.
Працює поліцейський департамент.
Зупиняємось.
Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Зупиняємось до узбіччя. До узбіччя прижимаємось.
Ні, цю цю хуйню ми не доженем.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Якщо він з ЗЗ, я не заїхав з ЗЗ. По максималці можемо в'їбати, кстати, його.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля
Скидуй, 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 скидуй.
Це вже третє.
узбіччя.
Да. Туда, долбоёба.
Так, я дрон третій я скидаю. Зупиняємось, законна вимога.
Виходимо з автомобіля.
Виходимо з автомобіля. Виходимо з автомобіля, зупиняємось.
Та він же без всіх коліс вроді.
Виходимо з автомобіля.
Санітайзер заряджу, вистрілю.
І санітайзер розбив стекло.
Сука, не рягає. В нього ну, там дверей в мене не було.
Виходимо з автомобіля.
В зонах.
Сідай, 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 сідай.
А, а я ж. А чого він не випльовувався?
А то, що багані автомобілі ці бувають.
Та воно багається завжди.
Да ні, ніколи в мене ще не було ні разу.
Е, це, е, це використання бага, стекла цих автомобілів не пробиваються. Давай, підійдь, я з п'ятсот тридцять дев'ять. Їдь спокійно за ним, не, нічого йому не, не роби. Дай не стріляй в нього.
Ні, чекай, ми вже тайзери використовували, все, можна до летальної зброї переходити. Третя стадія, блядь. Да по долбойобу щас скину.
Щас, щас, не виходь.
Ні, ні, я буду щас з СМГшки скидувати його. Ой, сука, патрони закінчились.
Ну, в принципі, він же за ен ер де може відлітати спокійно.
Тяжко два зальємо за ен ер де, в нього ліве П і прочі.
<clears throat> Да, там нормально так в нього вийде. Відпуску.
Де лежить дебіл.
Угу.
Сука, машини не їдьте. А ти стій на місці, сучиско.
Та не добувай його.
Нехай не повзає. З дістану аптечку, перегорнув громадянина на спину, почну давати П М Д. З тактичного поясу наготую кайданки, накину на громадянина. Заламаю, буду тримати біля себе.
Маску не забудь зірвати.
Ось мій жетончик, громадянин, можете ознайомитися, дивіться, затримання за статтею десять...
чотирнадцять перешкода.
десять точка тринадцять непокора вимозі держслужбовця при виконанні службових обов'язків, а також десять точка чотирнадцять перешкода роботі повноважень співробітника під час виконання ним службових обов'язків.
Так, а де я пере... а де я перешкодував? Повтори.
На, ну, на бодікамері все зачітко записано було.
А ну покажи мені, покажи, скинь мені бодікамеру, покажи.
Прижму громадянина до автівки,
Покажи мені бодікамеру, де це все показано.
Не зобов'язані.
Зірву з громадянина маску, покладу йому в праву кишеньку, прохлопаю наявність документів, знайду документи, ознайомлюсь.
Які не зобов'язані, ви зобов'язані, я Ви що нахуй, їблан, зобов'язані?
Сам такий.
Прохлопаю наявність заборонених предметів, громадян. Про вас було знайдена якась зброя, немає ліцензії, також стаття вісім точка шість незаконне придбання використання перевезення зброї спецзасобів до боєприпасів, також десять точка дванадцять,
Та я, блядь, щас кину нахуй. Да, немає, нахуй нам не надо. Нахуй нам не надо, якщо мені такі, як ви, мені рвуть.
Рот закрий.
образа держслужбовця. Зараз відкрию двері патрульного автомобіля, посаджу туди громадянина, застібну паски безпеки, закрию за двері.
Де образа, де образа, де образа, де образа, де? Єбать, чуєш, слюні з рта не виплюнулись, тип. Це піздець. Алло.
М.
Там ще десять дванадцять добав.
Слюні з рта не виплюнулись. Та мені похуй, що.
Хотів піймати?
Що, що?
Хотіли піймати?
Що сделати? Ви спльовувати будете чи ні, блядь? Тільки говори.
Можу тобі в рота наплювати, хочеш?
А ну жди, я тебе знаю, походу, блядь. Який в тебе нікнейм?
Що таке нікнейм?
Ну, блядь, нікнейм на сервері Quant. Oven Rift. Ой-ой-ой.
Ні, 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 ручився, долбойоб, я не знаю.
О, а це вам... е, Ну, добре. Все, на откатіку все є, пацики, БЦ.
Б-б.
Так, та, ББ. Блін.
Угу. Комусь на сім днів на відпочинок буде.
Що веде?
Та, на сім днів на відпочинок. А по якій статті, по якій причині?
Відкрию двері патрульного автомобіля, відсіну паски безпеки, витягну
По причині...
Де, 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 открию двері, виїбу жопу барана, є-є-є.
громадянина, буду тримати біля себе.
А мені, кстати, такі не попадаються.
Бля, ну в чому прикол вам работати в ПДшки? Ну це ж пиздец, типу, бути душнілими.
Прижму громадянина до стінки, з-під жилета дістану одноразову рукавички, надіну на руки, прохлопаю верхній та нижній сферу громадянина навпроти, знайду документи, уважно з ними ознайомлюсь.
О, таких як ти ловить.
Поняв, ознайомлюся.
Прохлопаю громадянина на наявність заборонених предметів, дістану великий пакет, відкрию, складу все нелегальне.
Повторно прохлопає громадянина на наявність заборонених предметів, що не було встановлено. Так, громадянин затримання за статтею десять точка дванадцять обража держслужбовця, десять точка тринадцять непокора.
Так, ладно, я погнав буду позже.
Давай, давай.